Новини понеділка, шостого березня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Нове життя старим ліфтам. У місті впродовж року відремонтують триста тридцять підйомників у багатоповерхівках. Для гри та реабілітації Хмельницька школа життя отримала нове обладнання від благодійників. Незламна Херсонщина. У художньому музеї відкрили виставку «Продаж картин». Гроші підуть на Зе Ес У. У дві тисячі двадцять третьому році на ремонт ліфтів у Хмельницькому витратять понад десять мільйонів гривень. Про це повідомили у департаменті інфраструктури міста. Загалом запланували реконструкцію триста тридцяти підйомників у багатоповерхівках. Їх ремонтуватимуть у дві черги. Подробиці знає Ірина Кондратюк.
Хмельничанка пані Ганна живе у багатоповерхівці на Прибузькій, шість майже сорок років. Жінка каже, за цей час ліфт у її під'їзді ламався вже неодноразово, та несправності одразу ліквідовували.
Раніше, так, да, ну це, це ще до війни було. Зо три місяці стояв ліфт. Не ремонтували його, бо щось там поламалось було зверху. Не знаю, що там. А так, а від тих пор робить.
Додає, нині ліфт працює справно, однак від сусідів з інших під'їздів чула про пошкодження підйомників.
Я приходжу сюди, я ж прибираю. То стоїть, бачу відкриті двері. А що там з ним, то я не знаю. Ну тут часто, я бачу часто тут того, перший під'їзд. П'ятий під'їзд зупиняється, чула. П'ятий, перший, оцей. Наш іноді тільки.
Незабаром ситуацію виправлять, обіцяють на підприємстві «Хмельницький ліфт». Адже будинок по вулиці Прибузькій, шість – один із сорока трьох, який цьогоріч включений у першу чергу ремонтної програми.
Буде замінений один канат, буде замінено дві стулки кабіни, ті, що закриваються. І замінено редуктор привода двері. В третьому під'їзді буде замінено електродвигун і буде замінено обмежувач швидкості. В четвертому під'їзді буде теж обмежувач швидкості, тільки замінено. І в п'ятому під'їзді редуктор приводу двері, пульт управління і ввідний пристрій, той, що подає напругу на ліфт.
Загалом у місті планують відремонтувати триста тридцять ліфтів, сто вісім із яких потребують капітального ремонту.
Що три-чотири роки проводиться експертне обстеження ліфтів. Це в цьому році двісті двадцять один ліфт пройде експертне обстеження. Це всі ліфти, які термін експлуатації яких перевищив двадцять п'ять років, вони в обов'язковому порядку проводить ліфтова організація експертне обстеження. І в разі, якщо Експертне обстеження ліфт не пройшов. Ми плануємо капітальний ремонт ліфта.
На ремонт ліфтів зі скарбниці громади вже направили понад п'ять мільйонів гривень. Майже таку ж суму планують довиділити під час найближчої сесії міської ради.
Всі капітальні ремонти ліфтів здійснюються за кошти міського бюджету без програми співфінансування. Виключенням є лише ті випадки, коли люди хочуть замінювати повністю кабіни. Ще п'ять мільйонів плануємо додати при коригуванні у березні.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Нова реабілітаційно-ігрова конструкція з'явилася у центрі «Школа життя». Обладнання «Буба Матрікс» закладу подарувала фундація Влади Брусиловської. Орієнтовна вартість модуля – двісті п'ятдесят тисяч гривень. У школі життя його використовуватимуть у роботі з дітьми з інвалідністю. Аліна Косарева детальніше.
Кімната з отворами для малювання різнокольоровими канатами. Така незвична конструкція з'явилась у міському центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Її подарували благодійники.
Ця конструкція називається Куба Буба Матрікс. Дану конструкцію використовують в Україні з дві тисячі сімнадцятого року. Наш центр, який отримав подарок для наших діток від благодійного фонду «Фундація». Засновник – це є Влада Брусиловська.
Цей дерев'яний будиночок містить майже десять тисяч отворів. Відтак на його стінках можна буквально вишивати візерунки. Це розвиває моторику, увагу, пам'ять та мовлення у дітей.
Коли ми хочемо засвоїти якусь лексичну тему, якийсь, наприклад, от вчимо предмет квіточку, ми заходимо сюди, вишиваємо ось таку квітку, засвоюємо назву кольора, яка, якого кольору ця квіточка, і вже дитина пам'ятає. І ще звернула увагу на те, що діти з аутичним спектром, вони взагалі важко встановлюють контакт. А тут вони заходять, граються паралельно і поступово вже починають гратися разом, вже просувають один одному цей канатик.
Таку конструкцію можна використовувати як в ігрових цілях, так і задля реабілітації дітей з інвалідністю, адже вона має необмежений функціонал.
Тут може працювати і реабілітолог, і психолог, і логопед, і вихователі, і також соціальні працівники можуть з дитиною зайти працювати. Він у нас вже другий тиждень, і майже всі наші діти, які відвідують наш центр, побували у цьому будиночку, попрацювали, хто просто порозважався, хто виконував завдання з реабілітологом.
У будиночку «Буба Матрікс» можуть одночасно займатися п'ятнадцять дітей. Наразі на Хмельниччині це єдина подібна конструкція. Її орієнтовна вартість – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.
Центр психологічної підтримки «Ор-Шалом» запрацював у Хмельницькому. Його відкрили у приміщенні благодійного фонду «Хесед Беш» за сприяння Американського єврейського об'єднаного розподільчого комітету. У центрі влаштовують групові та індивідуальні заняття з психологом. Також клієнтів консультують телефоном та в онлайн-форматі. За потреби відвідують вдома. Продовжить Ірина Муляр.
Хмельничан та гостей міста, які потребують психоемоційної підтримки, запрошують до центру травми «Ор-Шалом». Його відкрили у приміщенні благодійного фонду «Хесед Бешт». Подібні центри працюють в Ізраїлі та С Ш А. Представництва Хмельницького центру травми є на Волині, Тернопільщині та Рівненщині.
Спочатку центр організовувався з наміром допомоги єврейській громаді, однак згодом, завдяки, знову ж таки, спонсорам, ми тепер орієнтовані не тільки на єврейську громаду, але ще й маємо можливість надавати послуги людям з міста. В основному перевага надається внутрішньо переміщеним особам, військовим, волонтерам, які також потребують допомоги, працівники Хеседу.
Ті, хто нині скаржаться на тривожність та панічні атаки або ж відчувають самотність, можуть записатися на прийом до психолога. У центрі травми діють як індивідуальні, так і групові консультації. Тетяна Матвійчук допомагає вимушеним переселенцям подолати труднощі, з якими ті зіштовхуються у період війни.
Це тривога, <clears throat> особливо тиждень, півтори тижні тому. Це були питання тривоги, пов'язані з переживаннями тих подій, які сталися рік тому. Це така загальна, напевно, тенденція. Це питання адаптації, це питання пошуку себе, це питання турботи про себе. Також це є група, де кожен з учасників може отримати а, ресурс, да, тобто пошук ресурсу. Ресурс, який дозволяє нам триматися тут і сьогодні, справитися з минулим.
Серед гостей центру травми Олена Білоусова. Вона приїхала до нашого міста із Харкова і нині, окрім підтримки психолога, потребує допомоги із працевлаштуванням.
Щопонеділка ми збираємося тут з Тетяною, і е, це у нас таке психологічне коло. Налаштовуємося на тиждень. Ми вчилися складати резюме. Ще не можу сказати результат, але вже є, е, ну, є класні пропозиції.
Також відвідувачі центру приходять на заняття з арт-терапії, а для того, аби розслабитись чи навпаки сконцентруватись, відвідують сенсорну кімнату.
Це тунель безмежності, він, як правило, використовується для активізації психіки і для тих випадків, коли необхідно навчити або зосереджувати увагу, або концентруватися.
Центр психологічної підтримки працює у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Шевченка, сорок дріб два. Громадян також консультують телефоном або в онлайн-форматі. За потреби клієнтів відвідують вдома. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Шеф-кухарі дошкільних закладів громади обмінювалися досвідом. Семінар відбувся на базі Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг. п'ятдесят кухарів обговорювали меню та стандарти ХАСП. Це важливий інструмент контролю безпеки харчування в закладах освіти. Під час практичної частини навчилися оригінально та цікаво для дітей презентувати страви.
Наші учасники семінару отримали цінні знання по впровадженню системи ХАСП, по кольоровому кодуванню обладнання, обробного інвентарю. Поговорили про санітарно-гігієнічні вимоги до працівників, до приміщень, до продуктів. Обговорили меню. Ми також мали другу частину семінару, вона була практична, де працівники даного закладу, в якому, на базі якого ми проводили цей семінар, показали майстер-класи по приготуванню різновидів випічки, щоб діткам було цікаво. Не просто булочка там з корицею чи сирна паличка. Показали різні види випічки, як можна гарно оздобити. На весняні канікули ми плануємо провести такий же семінар, аналогічний для шеф-кухарів шкіл нашої громади.
Благодійну виставку в рамках проєкту «Херсонщина – це Україна» відкрили у Хмельницькому. В експозиції, яку розгорнули в обласному художньому музеї, представлено більше ста картин. Їх можна придбати, а виручені кошти організатори спрямують на допомогу військовим та відновлення культурних і архітектурних пам'яток півдня України. Більше розповість Денис Клименко.
Оксана Огнєва пережила більше шести місяців російської окупації в Херсоні. Восени дві тисячі двадцять другого року вона евакуювалась до Хмельницького. Минулої п'ятниці жінка завітала на відкриття благодійної виставки «Херсонщина – це Україна».
Чудове враження, нібито ти вдома. Це все рідне Херсон, кавуни. От. Дуже хочеться додому. От. Дуже.
Всього в експозиції представлено близько ста двадцяти картин сучасних українських художників. На них зображені пам'ятні місця Херсонщини, епізоди окупації міста та історію спротиву херсонців.
Майже всі місця, які я бачу на картинах, це ті місця, де я була. Це ті місця, де я гуляла маленькою. Я дуже хочу повернутися в Херсон. Хочеться, щоб він був вцілілий, хочеться, щоб він був такий, як до війни, але цього не буде, я розумію. Я впевнена, що він буде кращий. Я впевнена, що ми його відбудуємо, що він буде більш Більш натхненний, тому що ти розумієш, наскільки ти любиш своє місто, тільки коли ти його втрачаєш.
Виставка є частиною мистецького благодійного проєкту «Херсонщина – це Україна». З серпня минулого року вона мандрує містами України, щоб привернути увагу суспільства до проблем на деокупованих територіях.
Всі картини продаються для того, щоб ми зібрали кошти на нашу бригаду і на відбудову кам'яних вишиванок Нової Каховки. Це культурна спадщина, також архітектурна культурна спадщина. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо швиденько перемогти і не все піде на тепловізори. Маємо будувати культуру заново.
Переглянути виставку та придбати картини можна у Хмельницькому обласному художньому музеї до сімнадцятого березня. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельничан запрошують на заняття з вивчення та вдосконалення української мови. десятого березня о п'ятнадцятій в Центральній публічній бібліотеці проведуть черговий урок в рамках проєкту «Розмовляй українською». Він матиме назву «Борітеся, поборете. Очищення та збагачення власного запасу слів» і буде присвячений річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Ні в якому разі це не лекції, абсолютно, тому що людям не буде цікаво. Ем, така лекційна частина, вона мінімальна, зведена до кількох речень, аби тільки пояснити тему, загалом все практично. Це заняття ми пов'язуємо більшою мірою саме з Шевченківськими днями, тому окрім такої частини, де ми будемо більше виконувати практичні вправи, ми будемо читати поезію Шевченка, слухати, мабуть, як її прочитає Богдан Ступка. Так, це буде дуже класно. І будемо вчитися читати так само.
Долучитися мож-, може будь-хто. Е, На перший урок у нас зібралося двадцять чоловік, випадкових людей. Це і внутрішньо переміщені особи, і хмельничани. Це всі, кому цікава ця тема, хто хоче займатися українською мовою, вивчати її, удосконалювати. Урок триває трошки більше години, тому що ми спілкуємось. Реєструватися не потрібно, просто при-, прийти, виявити бажання прийти і взяти участь у наших таких навчаннях.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!